Привіт, друзі! Я Оля, і це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й у серці, а садові історії пахнуть білими хмарами, солодким медом, тихою прохолодою вечора, гортензіями і кавою, як завжди. Літо чемно збирає валізи і ще на кілька днів затримується на порозі, але вже махає нам рукою. З понеділка почнеться осінь. Останні дні серпня – це ніби поєднання фінального акорду і прелюдії до нової мелодії. Літо тримається за край саду сонцем, ароматами і кольорами, немов актор, який не хоче йти зі сцени після бурхливих оплесків. Загалом серпень завжди схожий на валізу, повну вражень, але вже зібрану і застебнуту. Мій сад у ці дні особливо щедрий. Виглядає так, ніби він вийшов на фінальне дефіле сезону. Троянди ще квітнуть, гортензії у повному розквіті і демонструють свій шарм і велич. Але вже дуже виразно відчувається тихий подих осені, яка стоїть поруч і готується вийти на сцену. Вона визирає із-за куліс, тримає в руках кошик із туманом і павутинками і чемно чекає свого виходу. Саме в цю мить гортензії розкривають свою особливу красу. Вони стають головними героїнями саду на межі двох сезонів. Друзі, у одному із попередніх відео ми знайомилися з моєю гортензійною трупою красунь загалом, і я вам обіцяла розказати про кожну окремо. Отож, сьогодні виконую обіцянку і запрошую вас у новий садовий серіал. Тепер головними героїнями будуть мої гортензії. Адже, погодьтеся, коли бачиш їх усіх разом, легко загубити індивідуальність, а кожна гортензія має свою історію, свій характер і навіть свої капризи.
Цього року навіть буря вирішила взяти участь у моєму садовому серіалі. Вона претендувала на головну роль, влаштувала стихійну сцену. Але гортензії не здалися, відстояли свої ролі навіть у порваних сукнях. Тож ходімо разом подивимося, як мої красуні виглядають сьогодні. Сьогодні перша серія «Мої гортензії поіменно», і тут будуть і вишукані панянки, і маленькі героїні, без яких сад уже неможливо уявити. Дозвольте вам першою представити мою волотисту гортензію Vanille Fraise. Ось вона, моя Vanille Fraise, головна кінодива цього сезону. Вона виходить на сцену неспішно, з гідністю справжньої королеви, якій не треба поспішати, щоб усі погляди були прикуті саме до неї. Її стиль – ніжність із характером. Спершу вона з'являється у білосніжній весільній сукні й робить легкий реверанс. Потім, коли літо входить у смак, приміряє рожево-полуничний відтінок, немов розкішний десерт із вершками і полуничним сиропом. А під завісу сезону вона перевтілюється у справжню драматичну героїню в ягідно-бордовому, з поглядом, який обіцяє новий сюжет і тримає інтригу до самого кінця. Я завжди кажу, що Vanille Fraise – це гортензія для ласунів, але без калорій. Вона нагадує про ті моменти, коли життя солодке саме по собі, без додатків. І щоразу, коли вона змінює колір, я ловлю себе на думці, навіть у саду можна побачити магію трансформації. Що цікаво, Vanille Fraise завжди тримає себе впевнено. Навіть коли поруч розквітають велетні, вона не губиться. Вона знає, що її краса у зміні, у грі відтінків. Це як жінка, яка вміє дивувати новою сукнею на кожне свято. А ще вона дуже любить сонце. У тіні її кольори ніжніші, стриманіші, але якщо дати їй достатньо світла, вона покаже справжнє шоу. І саме за це я її обожнюю. Vanille Fraise ніколи не повторює себе, кожного літа вона інша. У моєму саду ця пані з характером росте і кущем, і на штамбі. Цього року штамбові панянки витримали справжній іспит. Буря вирішила перевірити їх на міцність. Сильний вітер поламав половину велетенських суцвіть, ніби вирішив забрати собі весь цей розкішний десерт.
Але Ваніла не здалася. І навіть у побитому вигляді вона виглядала так, що мимоволі думаєш, ну як можна залишатися настільки вишуканою після такого удару стихії? Її суцвіття – це окремий жанр до 30 см завдовжки. Широкі й пишні, вони нагадують кульки ванільно-полуничного морозива. Коли пагони згинаються під їхньою вагою, кущ перетворюється на пишну квітучу кулю, від якої хочеться відламати ложечкою десерт і пригостити друзів. У такі миті я ловлю себе на думці, що навіть найкраща кондитерська Франції могла б позаздрити такій витонченості. А ще ця француженка має характер, який не видно з першого погляду. Вона й виявилася напрочуд витривалою, без проблем витримує морози до 32 і спокійно переживає бурі, ніби вміє зняти з себе стрес так само легко, як змінює сукню з білої на рожеву. Саме ця сила під тонкою вуаллю ніжності робить її особливою. Для мене Vanille Fraise – символ краси, яка не здається. Вона нагадує, навіть після бурі, навіть коли життя ламає твої гілки, можна залишатися прекрасною. Я дивлюсь на неї і відчуваю, як повертається віра, що все буде добре, бо така краса справді здатна рятувати світ. І знаєте що? Я їй вірю. Наступна учасниця нашого гортензійного дефіле – волотиста гортензія «Phantom». Це справжній гігант. Він не просто високий, він величезний, справжній велетень сцени. Коли він розквітає, то ніби каже іншим: звільніть місце, зараз буде головний номер програми. Його суцвіття настільки великі, що часом, здається, варто підставити тарілку і можна накривати святковий стіл. До 40 сантиметрів. Справжні корони на його потужних стеблах. Він не знає, що таке скромність. Якщо інші гортензії створюють фон, Phantom завжди виходить у центр уваги. Але є в ньому щось шляхетне. Попри свою масивність, він тримає форму. Стебла міцні, квіткові шапки не падають від дощу, наче справжній солдат на варті саду. І мені це подобається, він ніби охороняє моїх ніжних героїнь від примх погоди. Phantom – це артист із великим голосом. Якщо Vanille Fraise грає ніжний романс, то Phantom – це цілий симфонічний оркестр. І коли він цвіте на повну силу, здається, що весь сад аплодує йому стоячи.
Звичайно, через його розміри доводиться залишати йому простір. У тісноті він почувається незатишно. Це той випадок, коли треба визнати: так, ця гортензія справді головна на сцені, і їй потрібна власна арена. Я люблю Phantom за те, що він уміє бути величним без пафосу. Він ніби каже: так, я великий, так, я яскравий, але я тут, щоб додати силу саду, а не забирати у когось увагу. І саме це робить його справжнім велетнем з характером. Його квітки стерильні, змінюють забарвлення залежно від фази цвітіння, від вершково-білого до ніжно-рожевого. Пагони міцні, добре утримують великі суцвіття. Молоді пагони пофарбовані в яскраво-зелений колір, більш дорослі набувають червонувато-коричневого забарвлення. Листя темно-зелене, довгастої форми з дрібнопилчатим краєм. Восени набувають жовтого забарвлення. Максимальна висота дорослої рослини 2 метри 2,5, діаметр крони до 2 метрів. Високу декоративність він набуває на четвертий-п'ятий рік після посадки, цвіте з липня до вересня, а квітки змінюють колір від кремово-білого до ніжно-рожевого. Цей сорт був нагороджений престижною премією за заслуги перед садом Award of Garden Merit від Королівського садового товариства Великобританії в 2008 році. От такий він, мій Phantom. А це волотиста гортензія Polar Bear. Це снігова королева мого саду. Королева прохолоди та тривалого цвітіння. Вона завжди у своєму білому вбранні, настільки чистому й сяючому, що в сонячний день здається перед тобою не квітка, а снігова хмара, яка випадково приземлилась серед зелені. Її суцвіття величезні, щільні, справді ведмежі лапи, але при цьому вони мають ту легкість і ніжність, якої не чекаєш від такої маси. Polar Bear ніколи не дозволяє собі хаосу. Усе на ній виглядає акуратно, вишукано і велично. Вона створює відчуття прохолоди навіть у спекотні дні. Інколи я дивлюсь на неї і думаю, якби можна було взяти шматочок цього сяючого білого і покласти в чай, то вийшов би напій з ароматом тиші та спокою.
Polar Bear – це гортензія, яка вміє тримати сцену сама. Вона не потребує сусідів, щоб виділитися, але поруч із трояндами чи ліліями її білий колір стає ідеальним фоном, на якому інші квіти виглядають ще яскравіше. Її характер – це велич без крику. Вона не випрошує уваги, але коли ти проходиш повз, мимоволі зупиняєшся. Бо така білизна і така гармонійна форма не можуть залишитися непоміченими. Для мене Polar Bear – це символ садової чистоти й сили одночасно. Вона нагадує, навіть у літі завжди є місце зимовій свіжості. Цей сорт є гібридом Limelight і Grandiflora, створеним у Нідерландах у 2013 році. Polar Bear має великі конусоподібні суцвіття, що змінюють колір із лаймово-зеленого на білий, а до осені на ніжно-рожевий. Висота і ширина куща досягає приблизно 2,5 метрів, що робить його ефектною прикрасою будь-якого саду. У моєму саду більшість гортензій ще зовсім молоденькі, їм по 2-3 роки. І хоч вони ще не досягли своєї максимальної сили, вже зараз тішать мене рясними і неймовірними суцвіттями. Я свідомо обрізаю їх низько, бо мені не потрібні кущі заввишки по 2 метра. І я хочу, щоб вони залишалися компактними, з гарною формою, але при цьому давали великі, вражаючі суцвіття. І мушу сказати, це працює. Камера, на жаль, не здатна повністю передати розміри цих квіткових волотей і, мабуть, не здатна передати й мого захоплення. Але повірте на слово, стояти поруч з ними – це справжнє диво саду, від якого перехоплює подих. Саме така низька обрізка стимулює появу сильних молодих пагонів. А чим міцніші пагони, тим більші й красивіші суцвіття. Тож навіть невисокий кущ може дати волоті, що вражають розміром і красою. Наступна моя красуня – гортензія Limelight. Це справжня леді зі смаком. Вона не прагне бути надто яскравою чи кричущою. Її сила в елегантності. Вона завжди вдягнена в відтінки зеленого з лаймовим сяйвом, ніби хтось додав у її сукню краплю свіжого лайму.
Коли в саду стоїть спека, Limelight поводиться так, ніби це її не стосується. Інші квіти трохи втомлені, а вона стоїть свіжа, прохолодна, ніби з келихом мохіто в руках, прикрашеним часточкою лайма й кубиками льоду. Вона приносить у сад відчуття легкості і прохолоди, дарує свіжість та додає своїм виглядом легкий святковий настрій. Я завжди дивуюся, як довго вона тримає свій зелено-лимонний відтінок. У прохолодні дні він зберігається майже до осені, а коли літо спекотне, поступово переходить у білий. Але все одно залишається стильним. У будь-якому кольорі вона виглядає доглянутою, наче модель, яка вийшла на подіум. Limelight – це гортензія, що ніколи не підведе. Вона міцна, рясно квітне і завжди виглядає розкішно. Але розкіш у неї не в пишності чи в яскравості, а в простоті й витримці. Вона, як та панянка, завжди знає, що вдягти, і завжди виглядає доречно. Мені подобається, що Limelight уміє бути фоном для інших квітів, але водночас легко бере на себе головну роль, якщо треба. Вона гнучка, але не втрачає характеру. І, можливо, саме за це я її люблю найбільше. За вміння бути елегантною без зайвих зусиль. Цікаво, що Limelight – це результат кропіткої роботи нідерландського селекціонера Пітера Цвайненбурга. У 1986 році він схрестив два неопубліковані сорти волотистої гортензії і серед нащадків обрав Limelight, ту, що мала саме унікальне забарвлення суцвіть від лаймово-зеленого до рожево-бордового. Сам кущ виростає високим до 2,5 метрів, заввишки і близько 2 метрів завширшки. Суцвіття дуже щільні, конусоподібні, розміром до 30 сантиметрів. Розквітає світло лаймовим, далі поступово біліє, а восени набирає рожево-зелених відтінків. Цвіте з липня до вересня, добре тримає форму навіть після дощу й вітру. А тепер після величних аристократок час познайомитися з маленькими красунями. Вони не ростуть у 2 метри, але їхній шарм і характер анітрохи не менші.
Це моя Bobo, маленька чарівниця. Її кущик зовсім невеликий, але квітів на ньому стільки, що він виглядає більшим за саму себе. Я люблю в Bobo цю щедрість. Вона не економить на квітах, вона цвіте так рясно, що, здається, ніби намагалася перевершити старших сестер і довести, що розмір – це ще не все. Це справжня мініатюрна зірка, яка здатна прикрасити і маленький сад, і велику клумбу. Bobo дуже позитивна, вона завжди усміхається і несе в собі світло, навіть коли навколо похмуро. І за це я її обожнюю. Компактна красуня доростає лише до метра у висоту і стільки ж у ширину, але буквально вкрита великими конусоподібними квітами. Усе літо білі бутони, що поволі змінюють колір на ніжно-рожевий. До того ж цей сорт дуже морозостійкий, чудово підходить для контейнерів і невеликих садів, навіть нагороджена преміями за елегантність у компактному форматі. А це Little Lime, молодша сестричка знаменитої Limelight. Вона, як кажуть, маленька та вродлива. Той самий освіжаючий лимонно-зелений відтінок, але у форматі міні. У моєму саду вона завжди виглядає доглянутою, компактна, акуратна, наче справжня леді, яка навіть у домашньому халаті вміє виглядати стильно. Little Lime доводить, що елегантність не залежить від розміру. Я називаю її своїм кишеньковим лимонадом, бо влітку, коли на неї дивишся, справді відчуваєш прохолоду й легкість, як від ковтка охолодженого напою. Кущ виростає до 1,50 м і має яскраво лаймові суцвіття, які пізніше стають білими, рожевими і навіть бордовими восени. Дуже витривалий сорт, ідеально підходить для контейнерів, бордюрів і сушіння. Він не вимагає складного догляду, але рясно цвіте навіть у тісних умовах. А це романтична мрійниця Pinky Promise. Вона завжди тримає своє слово, обіцяє бути ніжною і залишається такою весь сезон. Спочатку вона цвіте білим, але поступово набуває рожевого відтінку, наче злегка зніяковіла від компліментів.
Її рум'янець виглядає дуже природно і зворушливо, наче дівчина на першому побаченні, яка не приховує своєї радості, і в цьому її чарівність. Вона проста, але щира. Pinky Promise добре тримає форму і довго цвіте, тому її присутність у саду завжди додає гармонії і легкості. Це та квітка, яка не прагне бути головною, але створює відчуття тепла і затишку навколо себе. Має тривалий період цвітіння, що триває з початку літа і до пізньої осені. Справжнє свято краси в саду. Ну і остання на сьогодні моя красуня Little Spooky. Це вже зовсім казковий персонаж, одна з моїх улюблених маленьких героїнь. Її назва ніби натякає на щось страшненьке, але насправді вона наймиліша з усіх. Маленька, кумедна, з виглядом трохи несерйозної гортензії. Її форма і розмір такі, що, здається, вона могла б жити в саду у гномів. Але в цьому і її шарм. Поки інші демонструють велич і пафос, Little Spooky дарує легкість і посмішку. Це кущик-малюк із білими, акуратними суцвіттями, які виглядають так, ніби її підстригли спеціально ножницями перукаря. Вона така компактна, що, здається, поміститься на долонях. Я завжди жартую, що єдине спукі в ній – це те, як швидко вона краде серце кожного, хто її бачить вперше. Найменший представник волотистих гортензій, висотою всього близько 50 сантиметрів, але з пишними білими суцвіттями з легким відтінком лайма. Дуже крутий для контейнерів, бордюрів чи маленьких садів. Справжній змінотворець для обмежених просторів. А тепер, друзі, невеликий спойлер. Бо як же серіал без натяку на наступний сезон? До мого саду сьогодні приїхала зовсім свіжа партія гортензійних акторок. Це камео нових героїнь, які зовсім скоро матимуть великі ролі у моєму садовому серіалі. А поки вони освоюються на репетиційній базі, в горщиках, наче маленькі акторки, які тільки-но вийшли на сцену, ще з бірками на сукнях і трохи здивованим виглядом після дороги. Але я вже мрію, які сцени вони створять наступного літа. Тож дочекайтеся, далі буде. А тепер дозвольте представити моїх новеньких красунь.
Гортензія Бонфаєр приїхала з вогником у серці і обіцяє феєрверк рожево-червоних барв, що зігріє навіть похмурий день. Яскрава й пристрасна, ніби каже: готуйтеся, я запалю ваші клумби. Це буде вогняний акцент сезону. Living Little Rosy – маленька лялька у червонувато-рожевій сукні. Вона ніби шепоче, я компактна милота, але житиму довго й красиво. Милуватися можна годинами, настільки вона чарівна і амбітна. Пінкачу без коментарів. Дитина-анімешка в саду. Кумедність, енергія й рожевий феєрверк. Справжня покемонка з пелюстками. Її ім'я вже викликає усмішку, а квіти, що змінюють білий на рожевий, додають відчуття сюрпризу. Пінкі Лайт – легка, ніжна, сяє ніби ліхтарик. Тендітна романтична душа, яка вміє міняти кольори з ніжно-зеленого на теплий рожевий. Вона точно стане музою для фото і ще не раз змусить мене зупинитися з камерою в руках. А ще є особлива садова трійня. Вони навіть за назвою звучать як одна родина. Мої нові грандбрейкер-сестрички. Вони різні за характером, але разом творять справжній садовий ансамбль. Groundbreaker Blush – найніжніша у вишукано рожевому, справжня романтична панянка, яка любить увагу. Groundbreaker Ruby – пристрасна, яскрава, мов рубінова коштовність із характером, що змушує озиратися. Groundbreaker Green – свіжа, легка і трохи пустотлива. Вона наче яблучко, щойно зірване в саду, освіжає й додає веселого настрою. Разом вони виглядають як троє сестер із різними темпераментами і характерами. Одна ніжна, друга вогняна, третя бешкетно грайлива. Уявляєте, що буде, коли ця трійня підросте і влаштує свої вистави у саду? Ну от, підійшла до кінця перша серія нашого гортензійного серіалу «Вишукані панянки й маленькі героїні». Кожна зі своїм характером. Але це тільки початок. Далі будемо знайомитися з іншими мешканками мого саду, бо гортензії, як і троянди, заслуговують, щоб про них розповідали поіменно.
Сад завжди вчить, справжня гармонія народжується там, де є місце і для величних, і для скромних квітів. Гортензії нагадали мені, що зміна кольорів і настрою – це теж частина життя. Хай і ваші дні будуть такими ж багатобарвними й щедрими, як літній сад у розквіті. Хай у ваших серцях теж завжди квітне щось особливе. До нових зустрічей у нашому садовому театрі. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!